На Волині населенню постачали неякісний газ. Про це у господарському суді заявили самі ж представники «Волиньгаззбуту». Ситуація така: люди платили за якісний газ, а одержували неякісний. На питання судді, чи відшкодує компанія гроші людям, відповіді не було. Такі цікаві речі стали відомі на судовому засіданні, яке відбулося в Господарському суді Волині першого червня. Там нині слухають справу на мільярд. Майже таку суму боргу за газ газопостачальна компанія хоче стягнути з «Волиньгаззбуту».
«Волиньгаззбут», з якого через суд хочуть стягнути майже один мільярд гривень, працює під брендом «Твій газ-збут». Бенефіціарним власником останнього є український олігарх Дмитро Фірташ. Із Волинського газзбуту, який пов'язують з підсанкційним олігархом Дмитром Фірташем, хочуть стягнути чималеньку суму.
Стягнення вісімсот двадцяти двох мільйонів сімсот вісімдесят тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень сімдесят дев'ять копійок.
Мало що не дістає до мільярда. Більша частина цієї суми, а це чотириста сімдесят два мільйона гривень, борг за природний газ. Решта суми – це пеня, штраф, збитки через інфляцію та інше. Такі претензії до «Волиньгаззбуту» виставляє «Нафтогаз-трейдинг». Борг утворився з жовтня дві тисячі двадцять першого року по квітень дві тисячі двадцять другого року. На черговому засіданні представник «Волиньгаззбуту» просить зупинити провадження у справі. А причина такого прохання дуже цікава. Виявляється, «Волиньгаззбут» теж подав до суду на «Нафтогаз-трейдинг». За словами представника «Газзбуту», «Нафтогаз-трейдинг» продав їм неякісний газ, а вони, в свою чергу, цей неякісний газ продавали населенню. Справу слухають у цьому ж господарському суді Волині, але інший суддя.
В зв'язку з тим, що на адресу товариства надходила значна кількість претензій від побутових споживачів категорії населення щодо невідповідності якості газу, який їм постачався в період з жовтня дві тисячі двадцять першого року по квітень дві тисячі двадцять другого року, нашим товариством було здійснена перевірка та дослідження саме відповідності якості природного газу вимогам фізико-хімічних показників, які зазначені в Кодексі газотранспортних систем України. В ході перевірки нашим товариством було встановлено, що Газ дійсно був неналежної якості.
Через суд Волинський газзбут хоче довести, що «Нафтогаз-трейдинг» постачав їм неякісний газ, а відтак домогтися у них зменшення суми боргу за блакитне паливо.
Вважаємо, що «Нафтогаз України» повинен здійснити перерахунок обсягів природного газу, що відображені в актах приймання передачі за період з жовтня дві тисячі двадцять першого року по квітень дві тисячі двадцять другого року, в сторону їх зменшення.
Тож у суду представник газзбуту просить зупинити провадження у справі про стягнення майже мільярда боргу, допоки не стане відомо, яке рішення суд прийме у провадженні про неякісний газ. Бо якщо рішення суд прийме на користь газзбуту, тоді і грошові претензії до товариства можуть бути менші. Але ж тут виникає питання, якщо люди платили майже півроку за неякісний газ як за якісний, чи будуть їм відшкодовані збитки?
Був придбаний нашим товариством для безпосереднього постачання населенню.
А яким чином ви далі з населенням поступите? Перерахуєте вартість газу, який вони спожили, неякісний?
На даний момент я не можу вам.
Розроблена методика подальших дій захист населення від цієї обставини чи ні?
Як я вже зазначав, від побутових споживачів на нашу адресу надходила значна кількість претензій щодо невідповідності якості природного газу.
Представник компанії «Нафтогаз-трейдинг» зазначає, що компанія не відповідає за якість газу, тож зупинка провадження, на її думку, безпідставна.
Хочу ще наголосити, що відповідно до норм Кодексу газотранспортної системи позивач не є відповідальною особою за якість природного газу. Природний газ, який переходить від позивача до відповідача, перебуває в газотранспортній системі і є таким, що приведений до стандартних умов, і позивач не відповідає за якість природного газу, відповідають оператор газотранспортної системи.
Суддя відмовляє «Волиньгаззбуту» у зупинці провадження.
У задоволенні клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньгазбут» про зупинення провадження у справі відмовити.
«Волиньгаззбут» хоче подати іще одне клопотання про зупинку провадження щодо стягнення мільярда гривень боргу. В засіданні зробили перерву. Як ми вже зазначали, «Волиньгаззбут», з якого через суд хочуть стягнути майже мільярд гривень боргу, працює під брендом «Твій газзбут». Кінцевим бенефіціаром останнього є Дмитро Фірташ. Сам олігарх нині під санкціями і непогано себе почуває за кордоном. Журналісти говорять, що олігарх нібито в Австрії.
Минулого місяця українські правоохоронці оголосили йому підозру. Служба безпеки України разом з Бюро економічної безпеки кажуть, що олігарх разом з топ-менеджерами своїх газових компаній крав державний газ. За попередніми розрахунками з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки накрали на вісімнадцять мільярдів. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.